Chery Amulet дві тисячі сьомого року випуску. Машинка на фотках виглядає в ідеалі, но ціна дві тисячі двісті, по телефону власник торгується до двох тисяч, що для нас не є при- приемлемо. Так? Зараз поїду на огляд цієї машинки, покажу вам, як вона виглядає, і будемо приймати рішення. Ну що, дивимося, парни. От така от апаратурка, по-моєму, виглядає дуже навіть непогано, як на свої роки. Гарненький такий колір, фарки чистенькі, не затерті, резинка хороша, диски титани. Да, є якісь маленькі нюанси, рижики, звісно ж, сколи і тому подібні речі. Все як завжди, болячки цих машин на арках, на нижніх частинах крила, крил і на низу дверей. Звісно, це все присутствує. Десь трошечки повідходив герметик, але я думаю, що в принципі це все можна в своїх гаражних умовах легко устранити. Кстати, ребят, салончик, ну просто капсула часу. Тобто, вообще, щоб ви розуміли, на задніх сидушках вон ще збереглися е, заводські пленки. Да, є нюанс по потолку, він.